Ця вправа називається прогресивна м'язова релаксація. Будь ласка, сядьте зручно і прийміть розслаблену позу. Зробіть глибокий вдих і видих. І ще один вдих і видих. Продовжуйте дихати спокійно та рівномірно. Проскануйте своє тіло і спробуйте визначити, які м'язи розслаблені, а які, можливо, напружені. Зараз я попрошу вас напружити та розслабити різні групи м'язів. Головне – помічати перехід від напруги до розслаблення та насолоджуватися цим розслабленням. Тобто вам потрібно спочатку трохи напружувати м'язи, а потім звернути увагу на відчуття розслаблення. Нехай ваше дихання супроводжує вас протягом усієї вправи. Не забувайте про нього. Продовжуйте дихати спокійно і рівно, навіть якщо ви напружуєте своє тіло. Тепер спробуйте стиснути одну руку в кулак. Затримайтеся в цьому стані на кілька секунд, а потім розслабте руку. Зверніть увагу на те, як почувається ваша розслаблена рука. Повторіть весь процес ще раз і спробуйте сконцентруватися тільки на своїй руці. Що ви відчуваєте, коли міцно стискаєте руку в кулак? Що ви відчуваєте, коли знову розтискаєте вашу руку і м'язи розслаблюються? Коли ви будете готові, можете стиснути іншу руку в кулак. Також затримайтеся в цьому стані якийсь час, а потім розслабте руку. Як почувається зараз ваша розслаблена рука? Повторіть весь цей процес з двома руками. Сконцентруйтеся лише на відчуттях у ваших руках. Що ви відчуваєте під час стискання рук в кулаки? А що відчуваєте, коли ваші м'язи розслаблюються?
Тепер я попрошу напружити вас м'язи пресу і затримати їх у такому положенні на кілька секунд. А тепер розслабте їх. І ще раз напружте м'язи пресу, затримайте їх у такому положенні і розслабте. Далі сконцентруйте вашу увагу на м'язах спини. Напружте їх, побудьте у цьому стані якийсь час і розслабте. Що ви відчуваєте, коли напружуєте м'язи спини? А що ви відчуваєте, коли ви розслабляєте їх? Коли будете готові, напружте, будь ласка, всі м'язи верхньої частини тіла. Нехай ваші кулаки будуть зжаті, м'язи пресу і спини напружені. Тепер розслабте ваші м'язи. І що ви відчуваєте зараз? Чи складно вам було напружувати і розслаблювати ваші м'язи? Напружте ваші м'язи верхньої частини тіла ще раз і намагайтеся помітити перехід від напруження до розслаблення. Можете розслаблювати ваші м'язи. Зараз напружте пальці на ваших стопах. Зіжміть їх настільки, наскільки це можливо, і обережно розслабте їх. Що ви відчуваєте в момент розслаблення? Не поспішайте. Повторіть цю дію ще раз. Напружте пальці на ваших стопах, потримайте їх у такому положенні і розслабляйте. Тепер звернемо увагу на м'язи бедер. Напружте їх обережно, але з усією можливою силою. І так само бережно розслабляйте їх. Чи відчуваєте ви цей перехід? Чи можете насолодитися розслабленням? Будь ласка, ще раз напружте ваші бедра. Що відчуваєте ви, коли напружуєте м'язи? Зараз розслабте. Яке відчуття у вас виникає при розслабленні?
Зараз ми перейдемо до сідничних м'язів. Напружте їх, побудьте в цьому стані якийсь час і розслабте. Що ви відчуваєте у момент розслаблення м'язів? Тепер я попрошу вас напружити всю нижню частину вашого тіла. Намагайтеся одночасно напружити і пальці на стопах, і бедра, і сідничні м'язи. Що ви відчуваєте зараз? А тепер обережно розслабте. Чи вдалося вам відчути момент переходу від напруження до розслаблення? Зараз на одному з останніх етапів нашої вправи напружте все своє тіло, всі м'язи, котрі є в ньому. Зверніть увагу на всі, навіть на найменші м'язи вашого тіла. Дайте увагу кожній частинці з них. І тепер розслабляйте їх. Як почувається ваше тіло зараз? Спробуємо ще раз напружити всі свої м'язи тіла, навіть найменші. Декілька секунд побудьте у цьому стані напруги і розслабляйтеся. Можете зробити кілька глибоких вдихів та видихів. Повертайтеся у тут і зараз.